Вітаю вас в ефірі телеканалу ен те ка «Події дня» четверга, тринадцятого листопада. У студії Тамара Приходько. Далі коротко про головне. Чи можуть українці позбутися навіть єдиної власної квартири, якщо боргують комусь?
Прийнятий законопроект номер сто сорок нуль п'ять.
Коломийські депутати на сесії аналізували діяльність та затверджували фінансові плани комунальних підприємств.
Місцеве самоврядування тримає свій фронт.
Художниця з Прикарпаття пише масштабні ікони та створює ліпнину на стінах.
Я не можу сказати, що я вже вмію.
Про це та інше детальніше далі. Коломия попрощається із Анатолієм Вечеріним. Головний сержант стрілецького взводу сто тринадцятої окремої бригади територіальної оборони загинув, боронячи Україну. Чин похорону відбудеться чотирнадцятого листопада о десятій годині у катедральному соборі Преображення Христового Української греко-католицької церкви. Поховають захисника на Алеї Слави. Вічна та світла пам'ять героєві. Додому назавжди повернеться Дмитро Герук. Сумна новина прийшла до Коломийської громади двадцять восьмого вересня дві тисячі двадцять четвертого року. Під час виконання бойового завдання на Донеччині загинув Дмитро Герук, стрілець стрілецької роти шістдесят восьмої окремої єгерської бригади імені Олекси Довбуша. Про час та місце прощання із Дмитром стане відомо згодом. Знайшли матір, яка залишила четверо дітей без нагляду. Нагадаємо, у Матеївецькій територіальній громаді поліцейські виявили жахливі умови проживання малолітніх, антисанітарія, відсутність їжі, належного одягу та умов проживання.
Ювенальні поліцейські Коломийщини встановили матір, яка залишила четверо малолітніх дітей без нагляду. Нагадаємо, до ювенальних поліцейських Коломийського районного відділу поліції надійшла інформація, що упродовж кількох днів четверо малолітніх мешканців Матеївецької громади перебувають без догляду дорослих. За місцем проживання сім'ї поліцейські виявили жахливі умови проживання малолітніх, антисанітарія, відсутність їжі, належного одягу та умов проживання. З метою захисту їх життя та здоров'я дітей доставили до медичного закладу для обстеження та надання необхідної допомоги. тридцятитрьохрічна мешканка Матеївецької громади пояснила, що кілька днів тому поїхала до іншої громади з метою вирішення сімейних питань. З даною громадянкою поліцейські провели роз'яснювальну бесіду та склали щодо неї адміністративні матеріали за неналежне виконання обов'язків щодо виховання дітей. Матеріали скеровано на розгляд суду та про даний факт проінформовано службу у справах дітей Матеївецької громади. Ювенальні поліцейські закликають громадян не бути байдужими до дітей, які потребують допомоги, та негайно інформувати про такі факти поліцейських.
В Україні знову заговорили про ризик втрати житла через борги. Причина – відповідний законопроєкт, який вже підтримала Верховна Рада. Чи насправді українці можуть позбутися навіть єдиної власної квартири, якщо боргують комусь, ми запитали у приватної нотаріуски Тамари Базюк.
Маєш заборгованість за комунальні послуги бодай одну гривню, можеш позбутися навіть єдиної квартири. Таку інформацію жваво обговорюють у соцмережах. Підстава – це законопроєкт, який підтримала Верховна Рада, і в ньому, власне, мовиться про ці питання. Щоправда, не так все страшно, як хтось намагається це подати, каже Тамара Базюк.
У Верховній Раді зараз за основу прийнятий законопроект номер сто сорок нуль п'ять, яким планується дещо спростити організацію самого виконавчого провадження. Що це означає? В принципі, як на мене, з огляду те, що я перечитала і зрозуміла, виходить так, що в нас принципово нічого не змінюється, але спрощується сама система виконавчого провадження. Що це означає? Це означає, що якщо раніше все це відбувалося паперово, ну, наприклад, було винесено рішення суду, суддя виносив рішення, після того воно набирало чинності, надходило до органів виконавчої служби, державні виконавці чи приватні виконували те рішення суду. Це дещо займало якийсь певний період в часі і трошечки ускладнювало цю процедуру. Тепер, згідно цього законопроекту, все відбуватиметься в автоматизованому режимі.
До прикладу, рішення суду через інтернет буде отримувати виконавча служба, яка відразу накладатиме арешти на рахунки боржника або ж на його рухоме чи нерухоме майно. І це, наголошує Тамара Базюк, можливе лише за рішенням суду, виконавчого органу чи посадової особи, яке, до речі, завжди можна оскаржити.
Так як зараз е, от є в інтернеті розповсюджується така інформація, що будь-хто зможе прийти в ваше майно, забрати якусь там нерухомість, накласти арешти, за комунальні послуги, за борги також будуть забирати нерухомість. Цього не буде. Так, як і все працювало, так і буде працювати, просто це буде спрощено. Тобто державні реєстратори, нотаріуси, банки і виконавці будуть взаємодіяти в електронному режимі, і ми будемо бачити всі обтяження, як, в принципі, ми бачили до цього часу, але це все буде відбуватися значно швидше.
Щодо майна, то так, на нього може бути накладене стягнення. Квартиру чи хату боржника можуть продати на електронних торгах. Але усе це не може відбутися за один день. Цьому передує тривалий процес, каже Тамара Базюк. І взагалі тут є чимало нюансів, але людям обачними все-таки треба бути.
Знову ж така інформація, що будуть забирати в людини єдине житло. Ні, такого також не буде. В процесі треба, щоб борг був досить великий. На сьогодні це становиться сума сто шістдесят тисяч гривень і більше. Тобто ні за гривню, ні за дві, якщо ви не сплатили комунальні послуги вчасно, чи у вас якась є заборгованість, ніхто житло забирати не буде. Хочу наголосити.
Тому суттєво по процедурі нічого не змінюється, ніхто не буде накладати самовільно арешти на майно і так далі. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь борги, то варто звернути на це увагу і перевірити. Ви можете зробити це самостійно, подивившись і зайшовши на ресурс, на ресурс реєстру боржників, ввести там свої дані, це прізвище, ім'я по батькові або ідентифікаційний номер, і ви побачите, чи є якісь виконавчі провадження на ваше конкретне ім'я. Також буває, що виконавець може помилитися, чи може бути з помилками. Часто це буває в тому випадку, коли накладений арешт на майно, наприклад, є батьки і діти, а діти є боржниками, ну, брали кредити. Відповідно, якимось чином був накладений арешт на майно батьків. То батьки теж не повинні лякатись в такому випадку. Це все можна скасувати, довести, що діти не мають відношення до вашого майна, і ці арешти зняти.
Якщо на ваше рухоме чи нерухоме майно рішенням суду накладено арешт, то ви вже не зможете вчиняти з ним жодних дій – ні продати, ні подарувати, ні дати в заставу. До слова, арешт може бути накладений і на подароване чи успадковане майно. І якщо ви перебуваєте в шлюбі, варто теж себе убезпечити від таких неприємних ситуацій.
Якщо один з подружжя, наприклад, теж злісний боржник, брав кредити, там чоловік чи жінка, також так само, щоб ваше майно не було накладено на нього арешт, ви повинні звернутися і виділити свою частку, я рекомендую. Наприклад, була придбана квартира в шлюбі чоловік і дружина, чоловік брав кредити, накладений арешт на майно. В цьому майні спільне сумісне майно, одна друга частка все рівно є дружини. То в такому випадку я рекомендую виділяти свою частку, щоб ви не могли, щоб не позбулися всієї квартири.
В цьому законопроекті Тамара Базюк бачить і позитивні моменти, як автоматично арешт на майно боржника накладають, так само автоматично він буде і знятий. Досі ця процедура була таки доволі тривала у часі.
Тепер, якщо тільки поступлять кошти на рахунок виконавця, ваш арешт буде знятий автоматично і не треба буде ходити по інстанціях, установах і перевіряти, чи зняті арешти, чи не зняті. Тобто, ще раз наголошую, щоб захистити себе, ви можете звернутися до будь-якого нотаріуса чи самостійно через ресурси Міністерства юстиції чи Дії і перевірити, чи, чи немає у вас випадково, чи в реєстрі боржників, чи немає якихось арештів в реєстрі речових прав на нерухоме майно стосовно нерухомого майна і в реєстрі обтяжень рухомого майна стосовно транспортних, наприклад, засобів. У випадку, якщо такі наявні арешти, вичерпну інформацію вам надасть нотаріус або юрист стосовно того чи іншого майна. Ви можете отримати також інформаційну довідку або витяг з того чи іншого реєстру у державних реєстраторів в Центрі надання адміністративних послуг.
Надія Ніплюхіна, Ігор Кофлюк для подій телеканалу ен те ка.
Аналізували діяльність та затверджували фінансові плани комунальних підприємств. Відбулося друге пленарне засідання шістдесят п'ятої сесії Коломийської міської ради.
Також говорили про виконання бюджету Коломийської громади за дев'ять місяців цього року. Деталі у сюжеті.
На початку другого пленарного засідання шістдесят п'ятої сесії Коломийської міської ради очільник громади Богдан Станіславський звернувся до присутніх. Він наголосив, що зараз українців сколихнули новини про корупційний скандал загальнонаціонального рівня, а в такі моменти дуже важлива роль місцевого самоврядування, каже Богдан Станіславський.
Місцеве самоврядування тримає свій фронт, як тримають наші колеги, друзі на сході нашої держави. Коли під час війни критична інфраструктура, як енергетика, використовується не на благо, а на власну кишеню, це не лише питання етики, це питання безпеки, справедливості і майбутнього.
Далі вручили медаль «Почесний громадянин міста Коломиї» Любомирові Грабцю посмертно. Знак пошани отримала його донька.
Ця ініціатива звучала раніше, багато років раніше. Я хочу, щоб всі знали, що він завжди її не підтримував, завжди вважав, що був хтось достойніший, завжди вважав, що він робить замало. Хотілося йому більше, вже на кінець здоров'я не дозволяло. А я дякую громаді, дякую владі, дякую, що поцінували.
Далі депутати підтримали звернення до центральних органів влади щодо П Д Ф О.
Зарахувати на постійній основі до загального фонду бюджетів територіальних громад П Д Ф О у розмірі шістдесят чотири відсотки і відновити зарахування до бюджетів територіальних громад П Д Ф О з грошового забезпечення військовослужбовців з дві тисячі двадцять сьомого року у двадцять шостому році, одержаних поліцейськими за особу рядового і начальницького складу.
Під час розгляду порядку денного значну увагу приділили питанню функціонування комунального підприємства «Коломийський центральний продовольчий ринок». Зокрема, йшлося про затвердження фінансового плану підприємства на двадцять шостий рік. Основні деталі озвучив Дмитро Півторак, директор комунального підприємства.
Дохідна частина у нас йде вісім мільйонів триста п'ятдесят тисяч. Із них сплата податків – це чотири мільйони річних. Це в міський бюджет кожен місяць ми сплачуємо сто двадцять тисяч, державний бюджет сто сорок тисяч, пенсійний фонд дев'яносто тисяч.
Про результати проведення аналізу фінансово-господарської діяльності Коломийського ринку за попередні роки розповіла Інна Ткачук, керівниця управління економіки. Робоча група впродовж місяця аналізувала різні аспекти діяльності підприємства і має свої рекомендації щодо діяльності комунального підприємства.
Скласти та погодити в установленому порядку фінансові плани підприємства за поточний і наступні роки. Також провадити автоматизацію бухгалтерського обліку, тому що бухгалтерський облік вівся в паперовому вигляді і частково в таблицях Excel.
Провести актуалізацію торгової площі, структуру тарифу затвердити на засідання виконавчого комітету і також шукати додаткові джерела надходження коштів для підприємства. Провести економічно обґрунтований розрахунок орендної плати за один метр квадратний, провести інвентаризацію вільних приміщень з можливістю оголошення конкурсу з оренди, розробити план розвитку підприємства, тобто такі стратегічні плани, впорядкувати території по вулиці Ринок шляхом ліквідації торгівлі з землі.
Обговорили і питання будівництва та іншої нерухомості, яка є на території ринку і біля нього.
Яка доля чи законність тих багатоповерхівок, що там ростуть і спину не мають, і не впадуть вони, ну, станом на сьогодні є якась інформація. Там поруч був громадський туалет, то зараз він багатофункціональний, що вверх росте.
Все, що ви кажете, це за межами тої земельної ділянки. Що стосується нерухомості, яка там є, є деякі будівлі, є будівлі більшість, які є на балансі міської ради, є деякі металеві конструкції, які немає, тобто питання або комунальне підприємство їх викупить, а пропозиція на виконком демонтажує. Це тих будівель, які не є законними. Ринок, як комунальна установа, буде постійно в міській власності. Як ринок він буде працювати, як працював, як працював, так що все ж якісь там розповсюджуються думки про продажі, цього не буде.
Підтримали депутати і програму забезпечення безперебійного централізованого водопостачання та водовідведення для мешканців Коломиї на дві тисячі двадцять шостий рік.
Дана програма, вона перш за все спрямована на стабілізацію фінансового стану комунального підприємства «Коломиїводоканал» у дві тисячі двадцять шостому році. Основне спрямування її на фінансування використаної електричної енергії та послуг, оплата послуг з розподілу електричної, електричної енергії по, у дві тисячі двадцять шостому році. Програма планується до затвердження в розмірі двадцять вісім мільйонів вісімсот тисяч гривень. Розраховувалося з урахуванням вартості електричної енергії на даний час, з урахуванням середніх показників споживання електричної енергії, плюс інфляційні індекси, які пропонуються державою в наступному році. Затверджуємо програму аналогічну, яка зараз працює. Затверджуємо її в теперішньому часі у зв'язку з тим, щоб мати можливість закласти дані кошти у бюджет, міс-, міський, міський бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік. В разі, якщо комунальне підприємство в наступні етапи буде подано на розгляд виконавчого комітету Коломийської міської ради економічно обґрунтований тариф, якщо той тариф буде затверджений, дана програма буде неактуальна. В іншому випадку програма буде працювати.
Така програма вже працювала в громаді цього року, продовжує Богдан Станіславський.
Що ми з вами прийняли фінансовий план водоканалу, це згідно законодавства, водоканал зобов'язаний це подати. На наступний виконком буде подаватися тариф, який ми розробили по фінансовому плану, Але є домовленість, що в військовий час ми не піднімаємо тариф, тому відповідно мусимо прийняти цю програму, щоб в бюджет закласти кошти, це порядка, кажу, двадцять вісім мільйонів, які ми цього року вилучили з бюджету і дали на ці цілі.
Про виконання бюджету за дев'ять місяців цього року розповіла Ольга Гавдуник, начальниця управління фінансів та внутрішнього аудиту Коломийської міської ради.
Всього до бюджету надійшло більше вісімсот шістдесят мільйонів гривень. З них це більша частина, близько шістдесят відсотків, це є доходи загального фонду, наступні це йдуть доходи спеціального фонду, більше трьох відсотків. Трансферти до загального фонду складають тридцять сім відсотків та трансферти до спеціального фонду складають три десятих відсотка. Тенденція до збільшення доходів. Податок на доходи фізичних осіб збільшився більше ніж на сім відсотків, місцеві податки та збори на сімнадцять відсотків, акцизний податок на тридцять шість відсотків. По адміністративних штрафах та плати за адміністративні послуги є незначний спад. Всього за дев'ять місяців двадцять п'ятого року надійшло двісті дев'яносто вісім мільйонів гривень. Найбільше це є П Д Ф О із заробітної плати. Щодо видатків, за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року всього касових видатків проведено на шістсот шістдесят сім мільйонів сімсот сорок вісім тисяч п'ятсот сім гривень. Найбільше це є галузь освіти, більше ніж триста шістдесят вісім мільйонів гривень. Наступними йде житлово-комунальне господарство та е, органи управлінь. Станом на перше жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року заборгованість по захищених статтях, статтях складає е, сім мільйонів гривень. Це є заборгованість по е, освітній.
На завершення сесії традиційно депутати розглянули земельні питання.
Художниця із Прикарпаття пише масштабні ікони та створює ліпнину на стінах. Роботи мисткині Тетяни Пнівчук прикрашають оселі, готелі, ресторани та храми. Художниця з Шепарівців Тетяна Пнівчук показала нам, як перетворює простір на мистецтво.
Тетяна Пнівчук – художниця-монументалістка, мисткиня родом з Раківчика, у Шепарівцях, що поруч Коломиї, поселилася з родиною нещодавно. Художниця здобула освіту у Косівському інституті прикладного мистецтва. Вперше пензель до рук взяла, будучи ще зовсім маленькою, і дотепер з ним не розлучається. Це стало улюбленим заняттям, хобі, роботою, задоволенням та заробітком.
Я як від малку почала, і так продовжується, що і не приходилось ніде працювати. <laughs> Залишилось назавжди. Перші малюнки це я копіювала такі відкриточки. Я дуже любила ті малюночки перемальовувати. Я дуже багато копіювала. І, напевно, це мені допомогло і на майбутнє. Потім почала сама малювати пейзажі.
Цікаво, що мисткиня займається також настінними розписами і ліпниною. Її роботи прикрашають кафе, ресторани, готелі та приватні оселі.
Ліпнина – це гіпсова ліпка. Вона поділяється на деякі типи об'єму. Я роблю барельєф і контррельєф, роблю каркаси. Потім я роблю об'єм з гіпсу. І останній момент – це коли я різьблю як по дереву.
Особливе місце у творчості мисткині займають ікони. Вона не тільки пише їх, а ще й реставрує. Нещодавно їй вдалося реалізувати масштабний проєкт – написати образ для Богородиченської церкви. Його розмір – два метри двадцять сантиметрів на півтори метра.
Це вознесіння на полотні будуть установляти там у церкві. Я малюю в техніці лесування. Слой на слой я накладаю. А це є дуже складна техніка.
Роботи мисткині дуже затребувані, зокрема полотна Тетяни Пнівчук є у багатьох країнах світу.
Я не маю вільного <laughs> часу. Треба замовляти наперед. Люди думають, що це можна там місяць почекати і все. Але приходиться чекати довго. Маю зараз також портрет, малюю до Чехії. Мої картини вже є в Іспанії, Польщі, в Італії, Німеччині.
Про кожну свою роботу Тетяна Пнівчук говорить з великою любов'ю. Продовжує кожен новий твір – це черговий крок до вдосконалення.
Я росту з кожною картиною. Тобто я не можу сказати, що я вже вмію малювати. Я лише можу сказати, що я з кожною картиною стаю кращим художником.
Також художниця малює на металі, точніше на артефактах війни. Завдяки цьому вдається допомагати війську, підсумовує художниця.
Я дуже хотіла малювати гільзи. І перший мені позвонив отець села Шепарівців. Перші три гільзи продали на фестивалі тридцять тисяч гривень. Наступну партію продали на двадцять шість тисяч гривень. Тепер знов я малюю. Це я роблю від себе, що можу, роблю від себе. Я розумію, що я мушу це зробити.
З Шепарівців Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
Коломийські театрали запрошують вас провести день у компанії улюблених героїв та справжнього театрального драйву. Казка «Качечка-крячечка» Наталі Уварової. Це зворушлива казка про силу дружби, щирість і довіру, які допомагають знайти світло навіть у найтемніші миті. шістнадцятого листопада о дванадцятій годині. Трагікомедія «Мораль пані Дульської», класика Габріеля Запольського, яка не старіє. Тонка комедія про подвійні стандарти, лицемірство і мораль на показ. Гострий сюжет, дотепні діалоги і блискуча акторська гра. Все, за що ми любимо театр. Тож приходьте шістнадцятого листопада о сімнадцятій годині. Це все на сьогодні. Нагадую, що більше інформації є на офіційному сайті телеканалу ен те ка, на його сторінках у соціальних мережах та звучить в ефірі Радіо Сяйво. Бажаю нам з вами лише хороших новин разом до перемоги. Все буде Україна!